В основі концепції створення бойових штанів ABRAMS Lightweight Combat Pants лежить два основних принципи – це особлива тканина і конструктивні рішення, які використовують більшість провідних європейських та американських брендів, що виготовляють бойовий одяг та тактичне спорядження. Це тканина, яку використовує американська армія, Milliken Nylon, вона виготовляється в С Ш А, має особливі характеристики паропроникності. Ці штани дихають набагато краще, ніж будь-які інші. В той же час їх можна використовувати як літом, так і в холодну погоду разом з термобілизною. Конструктив передбачає використання колінного вузла Crye Precision, наколінники Airflex як третього, так і четвертого покоління. Що стосується конструктиву, перш за все вентиляційні рамки в паховій зоні. В поєднанні з дихаючою тканиною Milliken Nylon це значно покращує характеристики експлуатації штанів в жарку погоду. У нас є три еластичні зони – це коліна, пахова зона, а також поясниця. До речі, що стосується поясниці, всередину вшиті такі додаткові пади, які зменшують тиск на поперек при використанні розвантажувальних ременів. Само собою регулюється об'єм. Штани посилені кордурою в місцях найбільшого зношування – це сідниці, а також ось тут ця зона між черевиками. Вони часто розбиваються, штани, саме в цій зоні, тому тут розташована тонка дихаюча кордура. Штани мають досить цікаві кишені. При відсутності навантаження вони мають такий низький профіль, умовно кажучи, але при навантаженні потенціал до збільшення об'єму дуже великий. Також ці штани мають можливість бокового доступу до речей, які розташовані в карманах. Це актуально, наприклад, коли ви сидите або рухаєтесь в автомобілі. Ось ця кишеня має можливість регулювати висоту розташування наколіннику. Ну, не кишеня, а ця система. І, звісно, саму кишеню можна використовувати за призначенням. В цих кишенях у нас досить велика глибина, всередині сітка для додаткової вентиляції. Також додаткову вентиляцію створює сітка в кишенях на сідницях. Якщо залишити їх відкритими, це збільшує вентильованість всієї системи. Штани також мають гачок для фіксації їх. Відповідно, якщо їх зачепити за, за шнурки на ваших черевиках, вони не підскакують при згинанні або присіданні. В цій же зоні розташована додаткова вентиляційна рамка. Її корисно залишати відкритою в жарку погоду при використанні черевиків з низькою або середньою висотою. Тут у нас кишені для турнікетів. Також цікавого це можливість регулювати ось об'єм в цій зоні. Його можна забирати за допомогою ось такої утяжки, яка приховується. Є можливість регулювати правильність посадки наколінника відповідно до ваших особливостей.